Вітаю, друзі, Dacha TV. Ну що, ніяк не можемо доспустити ставок, то дощі пішли, то ще щось. Купили новий насос. Ви всі бачили. У сусіда взяли ось такий насос, перевірили, качнули десь 8 кубів. Ну як, трохи забивається, але купили, зараз покажу. Ось такий. З ножом. А це ніж, він дрібнить мусор. Ну, подивимося, покажу все. Так, ну у сусіда брали, побачили, як сусід робив. Так, що він зробив? І ми так зробимо. Щоб не тягати за провод, ми примотаємо мотузочок. Так, на який вузол? Алексеич, тихо! Давайте на який вузол. Раз, два. Просто зав'яжемо. Нікуди він не дінеться. Раз. Два. Три. Так. Так, це наш кабель. Так. Мусор в кучу. Так, розмотуємо. Не знаю, метрів 10. Алексеич, тихо! Гуляти хоче собака, він тут мене зове. Когось він там побачив за двором. Так, ну що, раз. Так. Вверх потрібно також і поплавок підняти. Як ми зробимо отак. І отак хомутом затягнемо. Одним хомутом затягнемо. Так, є. Хомут. Потім обріжемо. А можливо, і зараз. Оп. Так, сильно не затягуємо. Ну що, поїхали. Сусід ізолентою змотував. Ну, ми не будемо ізолентою, я думаю, хомути в нас є. Довгі хомути, ну нічого страшного. Хто буде робити, купите собі Маленькі хомути, вони й дешевше коштують. Так, є. Оскільки ще метра 3 зробимо, да? Метра 3 зробимо. Так. Так, так, так. Так. Є. Є, є, є. Так. Є. Є. Давайте тут, можливо, ізолентою трохи, да? Мотанем. Раз, два, три, чотири. Так, є. Чудово. Чудово, чудово, чудово. Все, я думаю, вистачить. Чи до кінця зробити? Тягати нам нікуди його. Обрізаємо. І ручку таку зробимо. Хоп. Синтетика. Це сусід також мені підсказав. Зараз я вже трос не купую на скважину. А що ми робимо? Ось така мотузок, ось такий синтетика, і він довго стоїть у воді. Ну що, все зробили. Рукав наш. Рукав наш у сусіда 50 метрів. Також купили 50 метрів, але він нам не потрібен. 50 метрів. Ми зараз відмотаємо собі, скільки нам потрібно, і відріжемо. Що мені сподобалось у сусіда. Він мене з опитом такий хазяйський чоловік. Зробив собі бухту, щоб намотувати. Власноруч зробив. Бачу, молодець. Так, ну а ми нічого робити не будемо, бо і ніколи, і. Так. Що робимо? Оп! Хомут в комплекті. В інтернеті 4000 такий насос, але ми купили дороже чомусь, я не знаю чому. Сусід нам привіз. В інтернеті в зборі йде і хомут. У нас нічого не було з ним, з цим насосом. Не знаю чому, але ось так. Відразу скажу, 2 кВт він. Десь ящик з нього дівся. 2 кВт, 9 метрів вверх на подачу.
Оп, чудово. Так, кача і перекачувати воду можна такими насосами. Ставка в ставок. Так. Оп. Оп. Ну що, одягли. Китайський рукав. Не дуже. Так, затягуємо. І можемо працювати. Можемо працювати. Хто хоче подивитися, як ми працюємо, підписуйтесь на канал, побачите багато цікавого. Ну що, друзі, насос є. Замотали його. Так. Раз, два, рукав. Все. Все чудово підготувалося. Так, ну, давайте ще промотаємо тут останній раз. Не в натяжечку мотаємо. Хоп. Хоп. Все. Рукав під'єднали. Зараз заміряємо, розмотаємо його і відріжемо. Рукав уже дирявий. Бачите, да? Ой-ой-ой. Ну нічого страшного. Так, 220 вольт, 12 тисяч літрів, 12 кубів видає насос. Мощность 12 метрів подача. Мощность 2, 2,6. Ну, ось такий китайський. Відразу скажу, купуйте з отаким ножем. Є ніж всередині, але не годиться. І тоді, коли туди всередину сміття попало, потрібно розкручувати. Тут не потрібно. Якщо забилось, дістаєте, прокручуєте ніж і все. Друзі, йдемо викачувати воду.